Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Сьогодні пропоную поговорити про нові правила складання та виправлення помилок у первинних документах. Первинні документи відіграють ключову роль у бухгалтерському та податковому обліку. Їх роль важко переоцінити. У березні місяці Мінфін відкоригував положення номер вісімдесят вісім. Давайте зупинимося на його ключових моментах. Відтепер первинними документами називатимуть документи, створені у паперовій або в електронній формі, які містять відомості про господарські операції. Як бачите, зникло зауваження про те, що первинкою є розпорядження та дозволи керівників на їх проведення. Відповідно, якщо ви оформлюєте ці розпорядження, то вимоги до первинних документів до них більше не діють. Із положення номер вісімдесят вісім виключили згадку про застосування іншої мови в порядку, визначеному законом про мовну політику. Тобто усі первинні документи слід складати українською мовою. Якщо документи оформлені іноземною мовою, приміром англійською, то їх слід перекласти українською, зробити автентичний переклад. Обов'язкові реквізити первинних документів залишили колишніми. Нагадаємо їх. Перше – це найменування підприємства або установи, від імені якого складений документ. Друге – це назва документа або форми та дата її складання. Третє – це зміст та обсяг господарської операції. Четверте – це одиниця виміру господарської операції. І нарешті п'яте – це посади та прізвища осіб, які склали первинний документ, а також його особистий підпис за умови, що сама форма передбачає наявність цього підпису. Крім обов'язкових реквізитів, ви знаєте, що положення номер вісімдесят вісім містить деякий перелік додаткових реквізитів. Так, наприклад, до первинного документу можна включити код Є Д Р П О, підставу для здійснення господарської операції, дані про документ, що засвідчує особу одержувача. Тепер до об-, додаткових реквізитів первинних документів включили ще й печатку. З першого квітня ви можете її ставити за умови, що ви застосовуєте її у своїй господарській діяльності. Е, йдемо далі. В оновленому положенні номер вісімдесят вісім розділили інформацію про заповнення первинних документів. Так, якщо ви складаєте паперові первинні документи, ви маєте їх заповнювати ручкою або чорнилом темного кольору. Якщо ви оформляєте електронні розрахункові документи, первинні, платіжні документи, то ви робите це за допомогою електронних засобів оброблення інформації.
Ці електронні засоби, вони повинні давати змогу забезпечувати ці записи, а також унеможливлювати внесення непомітних виправлень, підчисток або якихось різних коректур додаткових. Вагому частину правок у положенні номер вісімдесят вісім присвятили виправленню помилок у первинці. Перше, це зафіксували, що помилку треба виправляти у тому звітному періоді, в якому ви її виявили. Тепер поговоримо про способи виправлення помилок. Так як і заповнення, воно відрізняється для паперових і для електронних документів. Для паперових документів законодавець передбачив три способи виправлення помилки. Перше – це спосіб червоного сторно, друге – це спосіб додаткових бухгалтерських проведень і третє – це коректурний спосіб. Розглянемо докладніше кожен із них. Як бухгалтеру зробити червоне сторно? Спочатку ви маєте внести неправильний запис пастою червоного кольору. Це означатиме, що ці цифри потім у підсумку будуть вираховуватися. Після цього ви робите правильний запис уже пастою темного кольору і вносите правильну або кореспонденцію рахунку, або правильну суму, яку слід відобразити. Спосіб додаткових бухгалтерських проведень полягає в тому, маєте внести додаткову кореспонденцію рахунків, яка покаже різницю між правильною сумою і тою, якою ви показали в обліку. Тобто таким чином ви відкоригуєте. І нарешті третій спосіб – це коректурний. Е, взагалі все просто, ви закреслюєте неправильний текст або цифри, а над ним надписуєте правильні дані. Будьте уважні, коли ви застосовуєте коректурний спосіб, в жодному разі не можна е, так закреслювати, щоб неможливо було прочитати той ваш попередній запис. Це має бути закреслення однією лінією і е, ні в якому разі не коректором, да, від слова коректурний. Коректурний від слова виправлений. Ви виправляєте, але так, щоб було можливо прочитати той попередній. Помилки. Якщо казати про регістри бухгалтерські минулих звітних періодів, ви виправляєте виключно способом сторно. Тобто ви робите червоне сторно, обов'язково складаєте бухгалтерську довідку, фіксуєте в ній суть помилки, неправильний запис, показуєте правильний, і цю бухгалтерську довідку обов'язково підпише виконавець, той, хто склав її, і завізує головний бухгалтер. Тепер переходимо до помилок в електронних первинних документах. Їх виправляють двома способами. Перший – це той самий спосіб сторно, Тобто роблять зворотній запис на величину помилки і одночасно вказують правильну суму. І другий спосіб можливий – це додаткових бухгалтерських проведень. Відповідно, і логічно, да, що для електронних документів коректурний спосіб ми не використовуємо. Ось такі основні правила, які передбачає нове положення номер вісімдесят вісім. Нехай у вас помилок у вашій первинці буде якнайменше, а якщо такі закралися, то ви маєте підказки, яким чином їх можна виправити. Ще більше на цю тему читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Працюємо заради перемоги і до зустрічі у наступних відеороз'ясненнях.